Вітаю вас! Я думаю, якщо вас запитаю, хто такий Тарас Шевченко, ой, ви зараз почнете мені розповідати так багато. І більша частина всього це буде повна нісенітниця, брехня, видумки. На жаль, на жаль, дійсно, це традиція ліпити з національного героя героя. В дійсності Тарас Шевченко був зовсім інший. Він був звичайною людиною. Як люба звичайна людина, в неї є і звичайна біографія. Я вам пропоную подивитись моє відео. Воно буде в двадцять один нуль нуль на моєму каналі сьогодні. Так що заходьте, подивитесь. Ну, наприклад, ви знаєте, а скільки було дітей у Тараса Шевченка? А взагалі, що подобалось Тарасі Шевченка, ну, тоді, коли він був живий, і чому він все-таки попав в заслання. Так що, приходьте, дивіться моє відео.